Привіт! Я хочу розповісти про одну подію, яка відбулася на моїй кухні, і як я з цим неприємною такою історією справилася. Я вам хочу показати каструльку. Ось каструлька, яка з набора Маестро. Маестро. Можливо, це китайська каструлька, але це дуже хороший посуд з товстим дном, десь біля 1 сантиметра дно. Ось така каструлька. От дно, от її внутрішнє дно. Чому я показую цю каструльку? Це абсолютно не нова каструлька, але ця каструлька, яка отримала своє друге життя. Що з цією каструлькою відбулося? Я якось часто стала робити варенку згущенку, згущене варене молоко. І мені подобалося робити в цій каструльці. Вона має літраж, от вона, по-моєму, на 2 літри тут написано. Тут є така градуїровка поділочки на 2 літри. І от мені було зручно, я робила рецепт по... Дякую дуже Маріні з каналу Марінкіни Тваринки за такий прекрасний рецепт, який вона двічі нам вже дарувала. І я якось принадилася робити таке смачне солодощі, такі смачні. І от одного разу зварила я згущенку, прекрасну згущенку, дуже смачну. Я додала більше слівок, я додала дуже хороше сухе молоко, багато над нею, десь 2,5 години на маленькому вогні, помішуючи, я варила, використовувала я ще ось такий, помішувала ось таким вінчиком. І от це вже було приблизно 12 година ночі, і я втомилася, я хотіла спати, я мала зранку встати, збиратися по своїх справах, і я змогла би доварити цю згущенку. Правда, я не пробувала, щоб її доварювати, розділяти її варення на дві половини. Ну, думаю, якщо вона не застигне, вона така була, як згущене молоко, але не повністю така карамелька. І я її фактично зварила, ще залишалося десь до карамельки хвилин 20-30. Я вирішила, що я її виключу. Я її не виключила. Я її зварила і лишила на цьому вогні до ранку. Абсолютно подумавши про те, що я її виключила. Вночі, так як запах ішов через відкриті двері, мені снилися якісь сни, З приємним дуже запахом. По всій хаті літав аромат. Спочатку це був аромат карамелі. Це був настільки приємний аромат, що мені нагадувало, я вчилася в інституті, який знаходився недалеко, десь приблизно в 2 кілометрах від фабрики цукерок Букурія в Кишиньові. І якщо ближче було підійти до цієї фабрики, то там з кондиціонерів йшов аромат такого вже паленого цукру. От такий запах карамельки приємний був десь приблизно в 3 часа ночі. Це мене не підняло. Я дуже погано спала, мені цей запах заважав уві сні, але я не встала. Я не подумала, що це може бути моя якась помилка з те, що зі мною відбувалося. А в 6 ранку це вже був запах такого жжонного цукру, неприємний запах. І тоді я бігом прибігла і виключила. Те, що було з цією каструлею, це був жах. Ну, уявіть собі, що приблизно дві третини каструльки, десь приблизно стільки, це могло бути таке варево прекрасне цієї згущенки, а воно просто все, воно настільки зробилося вуглем. Це просто було вугля. Вугля, в який був встромлений от такий от вінчик. І мені було жалко всього, жалко було продуктів, які були використані, жалко було, врешті-решт, ну, це приблизно десь 50 гривень на сьогоднішній день. Но жалко було і каструльки, і вінчика. Як би там не було, каструлька дорога, я її купляла десь за 160 гривень, це вже приблизно 2 роки тому. Мені було жалко цієї каструлі і вінчика, всього було жалко. Але я стала шукати в інтернеті, як цю каструльку почистити, що з цим зробити. Різні були поради, але ні одного відео не було такого, щоб можна було від початку до кінця, тому що показували якісь трошки такі пригорілі місця порівняно з моєю кастрюлею, такого не було ні в кого. І от я розкажу зараз таку пораду, як я її привела в такий вигляд. Спочатку хочу сказати, є такі засоби, я покажу, якими я користувалася. Зараз я покажу різні-різні, які ви хочете. І пур, і отакий антинагар, отакий антинагар. І от якийсь ізраїльський засіб, і мастер клінер, санклін, і отака от чистюля.
І от, ну, різні. Ну, оце все я тільки собі зіпсувала. Якщо тут придивитися, то можна побачити, що тут на вушки, ось тут, от такі там такі чорні плямки, це вже не відмиється. Це видно, ця хімія разом з усіма, усі засоби діяли, і, можливо, от такі наслідки, тому що так само я собі зруйнувала, такі плямки зробила і на раковині, я потім покажу. Що треба було зробити? Те, що мені порадила, да, було написано такі поради: засипати содою, не допомагає, оцтом не допомагає, мішати, тобто от була сода, потім оцет, це, виходить, буде реакція, воно зможе якось відірвати цю товсту коринку, нічого. Як би там не було, нічого. І цей вінчик мені, бо він такого був присобачений сюди, приклеєний. <clears throat> Дивилася, дивилася, нічого не змогла знайти. І послухалася того, що мені порадила моя мама. Каже, ти попробуй її гріти на водяній бані. Я, правда, не знаю, що мама, як вона що відчищала таким чином. Ну, що я зробила? Я взяла миску, ну, скажімо, емаліровану миску, просту емаліровану миску. Я наляла туди води і поклала туди цю каструлю з підгорівшим товстелезним шаром. Да, спочатку можна було перша, коли нагар, саме перший від пригареної цієї згущенки, його можна було ложкою зшкаралупати. Він відходив, і це було нескладно. А далі це вже були просто дійсно залежі вугілля. Я поклала в миску, поклала каструлю, от просто каструлю, і, подумавши, <laughs> присипала, сама просто так собі придумала, присипати її просто сухою сіллю. Я взяла звичайну нашу кам'яну поварену сіль і присипала, скільки було, в мене не було багато, може в мене було грамів 50-70 всього в пакеті, я присипала її цією сіллю. І те, що відбулося приблизно через минут 10, мене просто шокувало. Значить, цей великий нагар товстелезний, товщиною десь приблизно в добрих 2 см з лишнім, він розколовся навпіл, і мені вдалося, я не думала записувати це відео, я думала, що це вже кінець каструлі, і тому я й не можу, мені треба було показати, що це було, я зараз покажу пізніше. Він розколовся навпіл, і мені вдалося одну велику частину цього вугілля просто витягнути рукою. Залишилася друга, яка була дуже міцно приклеєна до стінок самого металу.
Я тоді продовжила нагрів. Можливо, це було пов'язано з тим, що я вийняла каструлю, винімала звідти той нагар, і вже якби вистигла каструля. Тому я поставила знову. Я присипала вже сіллю тою, що в мене була. У мене була морська середнього помолу сіль. От така звичайна сіль, яку я зараз покажу, яка от в мене є. Ось така звичайна сіль. От. Ось така. Я присипала нею і ще приблизно хвилин 10 каструля перебувала на водяній бані. І тоді вийшло повністю зняти. Там було в двох місцях більше така до стінок була приклеєна, цей наліт був сильно приклеєний. І я тоді знову ж таки підігрівала. Я просто підігрівала в бані і таким чином її вишкаралупувала. Ніякої хімії, ніяких хімічних засобів, реагентів більше тут не допомогло. Я не скажу, я бризкала всім цим, воно стояло, воно відстоювалося, воно має дуже жахливий засіб. Тут прям написано без абразивів, для відчищення металевих поверхонь від бруду та кіптяви. От, тут теж це ізраїльський засіб. До всього печей, ну тут не дуже воно підходить, більше до кухонних печей. От. А оцей засіб, то він прямо таки написано. Для чищення плит, сковорідок, листів, емальованих керамічних фарфорових, фаянсових. О, а тут, до речі, не написано, що він для каструль підходить цих. Значить, видаляє жир, сажу, нагар, кіптяву. От, побутового призначення, всіх засобів побутового призначення. І зараз ще цей теж жир, кіптява, нагар для чистки духовок, грилей, коптилень в побуті на підприємствах громадського харчування, в дитячих закладах. І оце все воно мені зовсім не допомогло. Проста сіль, звичайна сіль, от я навіть покажу, от яку я останню вклала, да? Ось така сіль. Ось така звичайна сіль, морська сіль, де вона там, по-моєму, в Києві виробляється. Київська область, Володарський район, село Зрайки. Ось така історія. Я прикреплю відео. Я вже не показувала, як я її просто звичайною мочалочкою відчищала, там трішечки там нагару, капіночку. І дуже рекомендую. Прекрасний посуд. Удачі! Фігня.
А то ще.
Ничего нет. То на следующий год, я вас уверяю, это очень вкусный салат. Его можно кушать и с мясом, и с рисом, и просто как салат. Очень вкусно. Попробуйте приготовить, вы не пожалеете.
Все.